Я вважаю, що Путін зупиниться за двох умов. Коли він або досягне своєї мети, тобто забере те, що він хоче забрати, або тоді, коли ми дамо йому по зубам.
Ми дамо йому сюди.
Тому я правильно, тому я кажу, що треба Путіна зупиняти силою, силою санкцій, силою зброї, силою опору, силою партизанського руху.
Да.
А коли мені розказують про те, що Порошенко домовився з Путіним, у мене одне питання. Як?
Яка ціна?
За рахунок чого?
Яка ціна?
Яка ціна? Це здача Криму, чи це здача Донбасу, чи це здача Маріуполя? Яка ціна? Як Путін сказав, що ми зупиняємося? Я читаю план Путіна. Він каже, відвести війська, припинити стріляти, припинити обороняти і так далі. Я не бачу в тому плані Путіна, який він пропонує, виведення російських військ з України. Я не бачу в плані Путіна перекрити кордон, щоб не йшли сюди терористи і зброя.
Да. Да.
Я не бачу в плані Путіна виведення тяжкої техніки, або навіть хай залишають, ми її чи роздовбемо, чи собі заберемо. Тобто вони нам пропонують план Путіна, ви підніміть руки, ви припиніть захищати свою батьківщину і свою батьківщину, а ми за цей час знову наженемо техніки, так як пам'ятаєте,
Да.
Как в Абхазии было.
колись під час перемир'я.
В Абхазии такое было.
Правильно, знову поробимо дзоти, окопи і все інше,
Абсолютно.
Да.
і в підсумку знову повинні будемо тисячі людей класти, щоб звільнити свою землю. Тому мене план Путіна не задовольняє. У нас є свій план. Наш план – це звільнення нашої країни. Донеччина, Луганщина повинна бути звільнена від окупантів.
І Крим.
І Крим.
И Крым.
Я, бачите, ви випередили.
Крим наш.
Донеччина, Луганщина, а за ними йдемо на Крим.